Сьогодні я знову в Івашках, і тут зайшла якась незрозуміла ситуація. Ну, я вам просто в двох словах скажу, бо дівчата, мабуть, потім пояснять. Приїхала донька, привезла паралізованого батька, положила в нетопленій хаті десь, ну, щоб ви розуміли, від того місця, де вона його поклала в хаті, до кордону, може, п'ятдесят кроків.
Ну, не зовсім вона його привезла, вона його посадила в машину, в Дергачах з лікарні витягнула, посадила в машину і сказала, будь ласка, відвезіть його на Івашки, бо він тут живе.
А, вона,
Доглядати з, з її розмови, я їй зателефонувала, вона сказала, я не зобов'язана за ним доглядати і жити з ним не зобов'язана. Максимум, що я можу, це надати йому а, якісь кошти.
це рідна дочка. Ми зараз прізвища не називаємо,
Вона
Вона рідна дочка.
якщо можна.
йому донька, і вона просто забрала в нього всі кошти.
Це рідна?
Людина просто залишилася в такій ситуації, вона не ходить, зовсім майже не розмовляє.
Кошти.
А інших рідних у нього тут немає.
Там хата пуста, він сам у ній.
Так, він сам.
Да.
А як?
Зараз поки що вуличний комітет за ним наглядає, топить йому.
Це Шевчик Ната...
Да.
Так.
Валя Валентина, да, наша знайома.
Шевчик Валентина, да.
Готує йому їсти.
Туди.
Вона одна в нього така?
Да.
Так.
Це одна дитина, так?
Да.
Одна.
Вона виросла тут на очах, вона... Це, це родина Івашківська?
Да, вона що, да.
Івашківська, вона ходила тут в школу.
Вона ж в школу ходила, закінчила школу тут.
Вона, може, якась трошки там...
Ні, вона нормальна.
Вона здорова жінка працездатного віку. Вона говорить, що вона не може тут жити, бо їй страшно.
Ну, звичайно, тут всім страшно.
А батько, який не може пересуватися і знаходиться біля самого кордону, не страшно.
А він як в лікарню попав?
Скоро забрала.
Звідси?
Да.
Звідси так.
Він тут жив сам.
Сусідка б на нього наткнулася, сусідка там, е, ну, до, наглядала.
Тобто ця донька батька кинула вже давно тут.
Ну,
Ну, вона ж як школу закінчила і уїхала від селя, поступила на навчання.
як говорять місцеві мешканці, що це хвороба сталася через неї, тому що вона вимагала в нього кошти, і він дуже нервувався, і ось такий стан у нього стався.
Скільки батькові років приблизно, я розумію, що точно.
Десь сімдесят, сімдесят два, десь отак.
Про неї я не запитую. Скажіть, а ви ж все рівно не зможете байдуже до цього ставитись?
Ну,
Не зможете.
Ну, так ми вчора, ми вчора відреагували зразу.
звичайно, тому ми попросили Шевчик
Тобто Валя Шевчик уже доглядає.
з вчорашнього
Вуличний
Да, з
дня.
комітет.
Так.
вчорашнього дня, да.
Це та Валя, яка нічого не боїться, вона сама там поряд живе. Наташ, ви тут всі безстрашні.
Так.
Скажіть, а ще, ну якось, о, скільки ж Валя витримає?
Ну, поки будемо доглядати всі гуртом, тому що, ну, як можна залишити людину в такому стані?
При живій доньки будемо доглядати всі гуртом.
Ще й зим, зимовий період.
Будемо, будемо працювати.
Я навіть не знаю, що як коментувати це, реально не розумію. Ми не називаємо прізвище тільки з тої причини, що я не вірю, що це може бути. Може, там якісь обставини, я, я просто, правда, я...
Обставини, вона говорить, що в неї немає умов, куди вона може його забрати. На моє запитання, де ви зараз проживаєте, вона мені відповідає, що господар, в якого вона винаймає житло, проти, щоб вона забрала туди батька. А тут жити вона не, не буде.
І гроші вона в батька забрала.
Так, забрала.
Ну, він сказав так, що,
Батько говорить, що кошти він віддав їй.
Ми продовжимо цю тему, Наталя.
ну,
Давайте, я просто вірю в те, що цю людину літню заберуть кудись в наші соціальні служби.
Продовжимо.
Таке.
звичайно.
Але є одна проблема, яку я вже точно знаю. Якщо при живих дітях, отуди, куди в терцентр, батьків, як правило, не забирають, не мають права.
Так.
Я так розумію.
Але будемо сподіватися, що ми знайдемо можливість і зробимо все можливе, аби йому було комфортно і людина жила в, хоча б в нормальних людських умовах.
Дякую вам за те, що ви такі. Не тільки безстрашні і добре серцем. До нових зустрічей. Сюжет покажемо. Продовження буде.